Мої вітання! Я сьогодні хочу показати, як я солю огірки по типу бочкові. В даному випадку саме перше, що ми робимо, це готуємо розсіл. Із розрахунку 1,5 літри води, звичайна, не кип'ячона, просто із-під крана вода. На 1,5 літри води 75 грам солі. Я вже відміряла, у мене тут буде дві порції, тому я відміряла своє 150 грам на дві порції. Розколочуємо і даємо, нехай вони стоять. Хай стоїть розсіл, нехай сіль розтворяється. Готуємо баночки. Баночки повинні бути обов'язково гарно вимиті, стерилізувати їх не обов'язково. На дно я кладу чорний перець горошком. Скільки хочете, скільки кладіть. Я кладу приблизно десь по 10 горошинок. Можна покласти хрін листочками. Я кладу, в мене ось корінь сухий. Кладу сюди часничок на дно. Більше, менше, хто як любить. Довільними кусочками треба порізати. Не кладіть цілий. Від цілого немає ніякого смисла там. Коли він порізаний, він більше віддає свого смаку. Розсіл стає насиченим. В кожну баночку сьогодні в мене є зонтики. Можете покласти укроп, який у вас є. У мене ось, наприклад, там є ще сухий, я хотіла положити. А тоді вспомнила, що в мене ще такий є з зонтиками. Це все складаємо на дно. Далі закладаємо огірочки. Я не відрізаю хвостики, закладаю їх в довільній формі. Маленькі огірочки на цей рецепт не годяться. За ними важко слідкувати, вони перекисають, тому я малесенькі зовсім не беру. Я беру от такі от середнього розміру, ну, десь отак. От. У мене ще є петрушка, я закладу сюди петрушечки капельку. І обов'язково треба листя смородини, вишні. Листя тут не помішає. Далі, бачите, баночка заповнена не вщерть. Можна перерізати огірочок. І так заповняємо усі баночки.
Баночки позакладали огірочки. Хто хоче, пожалуйста, можна гіркий перець положити. Я люблю. І ще раз перевіряємо, чи гарно ви розколотили розсол. Це дуже важливо, щоб же ж пропорція соблюдалася. Беремо наш розсол, заливаємо в баночки аж до верха. Находимо якусь таку, як, от, наприклад, у мене отака глибоченька ємність. Діло в тому, що я поставлю його, щоб вони бродили. І вони, коли будуть бродити, може трошки жидкость витекти, щоб не на стіл, не вимазати вам нічого. Тому я кладу таку височеньку мисочку. Залили розсолом, ставимо ці баночки десь так, щоб вони вам не мішали. На цілих троє суток. Через троє суток я покажу, що з ними робити. Пройшло троє суток. Дивимось на наші огірочки. Вони гарненько забродили. На дні білий осадок, те, що нам треба. Зверху така пінка образувалась, її треба зібрати. Вона нам не потрібна. Розсол ми зливаємо в кастрюлю, в якій будемо кип'ятити. Зливаємо акуратненько, щоб білий нальот, щоб оставався тут в баночці. Ми його будемо вимивати. Зливаємо усі баночки. Ставимо на вогонь, щоб наш розсіл закипів. Поки закипає розсіл, промиваємо огірки. Відкриваємо просто холодну воду, набираємо сюди водички, десь півбаночки. Придержуємо пальчиками, промиваємо. Миємо до тих пір, поки баночка на дні стане чиста. Слідкуємо. Розсольчик наш собирається закипіти. І зверху, бачите, така шапка зібралася. Її треба збирати. Розсол должен бути чистенький.
Я поставила, в мене кришечки стерилізуються. Огірочки. Огірочки, після того, як ми їх помили, на дні вони трошки водичка стекла, і на дні трошки водичка, бачите, осталася. Її треба позливати. Некип'яченої води в банках не должно бути. Ну, максимально не должно бути. Тому максимально зливаємо всю водичку. Розсіл закипів. Ну, не спішіть його виключати. Він должен покипіти хоча б пару минут. 2-3 хвилинки. Збираємо зайве. Розсіл должен бути чистенький. Прикриваємо ще на хвилиночку, нехай він хоча б ще чуть-чуть покипить. Розсольчик закипів. Слідкуємо, щоб був чистенький. Беремо любу вам удобну. Ну, я беру чашечку. І заливаємо огірки. Щоб розсол должен кипіть, а ви должны ним в ту ж минуту заливати. Одну баночку я закрию звичайною кришечкою. Коли вони вичахнуть, я поставлю у холодильник, і ми їх будемо зараз їсти. Остальні заливаємо, закручуємо обов'язково стерильними кришечками. Баночки на кришечку перекидати не треба і ні в коїм случаї не укутувати. Оставляємо так до повного вичахання і можна хранити і в погрібі, і просто в шкафу десь на кухні. Нічого з ними не станеться. У мене тут з минулого року залишилася баночка таких огірочків. Я зараз відкрию і покажу вам. Ось такі огірочки у нас получаються. Бачите, вони всередині білі.